Cześć, cześć! Всім привіт! Мене звати Марія.
І це
Відео про звуки-близнюки в польській мові. Як розрізняти, де що писати. Сьогодні розповім. Звуки, які плутають найчастіше, це ер зет і Ж з крапочкою. Де написати таку Ж, а де написати таку. Давайте ми з вами подумаємо. ер зет, воно ж не просто так пишеться як ер зет, а може тому, що ця буковка Р десь ховається? Підказка. Так, все вірно, вона ховається. Подивіться самі. Жека. Як ми з вами перекладемо це слово? До речі, тут можна перекладати на будь-яку слов'янську, яку ви знаєте, українська, білоруська, російська. Я думаю, що плюс-мінус багато слів можна перекласти на будь-яку з них схожим чином. І там всюди має бути буковка Р. Хто знає білоруську, скажіть, будь ласка, чи я права, чи у вас це правило діє, чи ні. Наразі про українську і російську, бо в цих мовах це правило, ну, скоріше не правило, така підказочка, лайфхак точно діє. І так, Жека. В перекладі це що? Ріка. Жека, ріка. Ось вона буковка Р. Може, якщо пишемо ось так, це буде море. Бужа, буря, все вірно. Ожех, орех, російською горіх. Подивіться, що ми з вами можемо зробити, щоб отримати переклад. Нам достатньо просто закрити буковку Z. І ось він, наш переклад. Жека, закриваємо Z, ріка. Можна зрозуміти українською, російською, плюс-мінус воно схоже. Бужа, закриваємо Z, можна здогадатися, що це буря. Може, море. Забирайте букву Z і отримуєте переклад. В такій ситуації ми напишемо з вами ер зет. Якщо ми забрали Z, побачили, що вийшов переклад, значить все вірно, там має бути ер зет, а не Z з крапочкою. Інакше кажучи, ми напишемо ер зет в таких ситуаціях, де в перекладі ми маємо буковку R. На жаль, це не є правило, це просто лайфхак. Чому це не правило? Тому що воно діє не завжди. Є слова, які ми так не перевіримо просто. Наприклад, dziennikarz, там ер зет, це журналіст. Як ми це маємо з вами перевірити? Ніяк, на жаль. Такі ситуації ми запам'ятовуємо. Там, де можемо перевірити, там перевіряємо. Там, де не можемо, маємо запам'ятати. Жет з крапочкою. Приклади. Жаба. Це жаба. Жмія.
Змія. Żel – це гель. Ми бачимо з вами, що в перекладі немає «р». Немає «р», немає ер зет, все дуже просто. В перекладі, там, де ж з крапочкою, в нас будуть буковки Ж, Г, З, тобто все, що не «р». Висновок такий, дуже простий. Маємо «р», пишемо ер зет. Не маємо «р», пишемо Ж з крапочкою. Лайк, якщо було зрозуміло. Наступна парочка – О кресковане і У. Тобто У otwarte, У замкненте, як їх ще називають. Вони всі звучать однаково, просто У, stół, ból, król, burza – це все однакове У. Як розрізняти? Теж насправді не складно. Давайте подивимось на приклади. Що таке stół? Stół – це стіл. Російською стол. Król. Król – це король. Ból. Ból głowy. Ból – то біль або російською боль. Якщо в перекладі на українську є буковка О або І, пишемо О кресковане. Тут трішки простіше з російською, тому що в російській буде в перекладі О, stół то стол. В перекладі О пишемо з вами О, тільки з кресочкою. Там, де в нас в перекладі не О, не І, ми напишемо оцю іншу буковку У. Тут ще простіше. Булка, булка, ухо, вухо, муха, муха. В перекладі У пишемо У. Все елементарно. Якщо ти ще не підписався на мій канал, саме час це зробити. Ми переходимо до третьої пари. Це в нас буковки Ц Х і просто Х. Тут дещо важче, тому що ну, далеко не всі слова можна перекласти, але давайте спробуємо. Хата, хата, хлеб, хліб, хомік, хом'як. В перекладі Х пишемо Ц Х. Hotel, готель, humor, гумор, Хенрик, Генрик. В перекладі Г пишемо ось таку одиночну буковку Х. Теж не складно, правда? Напишіть, будь ласка, чи вам було корисно, чи ви все зрозуміли. А хто хоче перевірити, як добре ви засвоїли все почуте, залишайтеся на перевірку. Зараз я буду називати слова, а ви будете вставляти букву усно або письмово можете взяти зошит, яку ви вважаєте за потрібне. Таким чином ми перевіримо, як засвоївся матеріал. Підписуйтеся, залишайте лайки, пишіть в коментарях, про що зняти наступне відео. До побачення всім, хто виходить, чекаю на завдання всіх, хто залишається його виконувати. Па-па!